Вітаю всіх шанувальників телеканалу «Скіфія». З вами я, Лідія Григор`єва. Це «Трибуна депутата», і хочу представити гостя нашої телепрограми Олександр Співаковський, народний депутат України. Подія тижня цього тижня у Херсоні – це освітянський форум.
Добрий вечір.
Скажіть, яку було прийнято резолюцію і які причини цього форуму?
Ну, головна проблема, завдяки якій ми збирались, ну, по-перше, да, от я вважаю, що от такий формат, коли влада, да, зустрічається з освітянами, ну, оскільки я там депутат, який представляє все-таки освіту, і для мене було дуже важливим, щоб люди бачили, що влада їх чує, відчуває, робить так, як вони, і разом все-таки ми йшли шляхом реформ, бо стояти просто на місці це нічого не дасть. І тому що сьогодні, наприклад, була виконуюча обов'язки голови Херсонської обласної державної адміністрації, був голова облради, був мер міста, були народні депутати України, багато освітян було, ну 800 людей взагалі було. Для нас резолюція це в першу чергу була, от для мене, як для народного депутата, це підтримка. Підтримка того, що ті реформи, які ми пробуємо провести в життя, вони повинні бути синхронізовані з очікуваннями, які є від освітян. Бо 16 березня у мене буде розширене засідання Комітету з питань науки і освіти. Я повинен розуміти, що це не мої якісь вигадки. Я приходжу і говорю, що от освітяни Херсонщини бачать це так. І, будь ласка, давайте враховуйте їх думку в цьому законі. Бо якщо ми не враховуємо думку освітян в законі, це означає спротив. Це означає, що закон не буде імплементований, і це означає, що і далі буде продовжуватись руйнування освіти. Тому от сьогодні обговорення було якраз присвячено питанням, де ми знаходимося, що ми робимо, в ту сторону ми йдемо чи ні. Що потрібно зробити? Чи потрібна нам 12-річна школа? Чи потрібно нам передавати ПТУ, коледжі, технікуми на місцеве утримання? Чи потрібно, наприклад, закладати в основу модель використання зовнішнього незалежного вимірювання для того, щоб підсікати людей до освіти? Тобто оці всі питання сьогодні обговорювалися.
Що ви для себе взяли і наскільки теорія і практика в освіті сьогодні йдуть паралельно? Що ви почули від простих звичайних вчителів і батьків, до речі?
От на мій погляд, я вам чесно скажу, очільники освіти зараз, скажімо, думають, що Україна – це Київ, що Україна – це Львів, що Україна ще там, може, два-три міста, які мають потужності бюджету для того, щоб вони могли забезпечити гідний доступ до освіти своїм дітям. А все інше це не Україна. Це якісь там регіонали, це якісь там рогулі, які нічого не розуміють, що їх потрібно як отого бичка брати за рога і вести кудись. Отак розглядається регіональна освіта. Так я вам скажу, що оті, хто пробують приймати рішення без узгодження з регіональної освіти, повинні розуміти, Україна – це дуже потужна страна, дуже потужні люди. І якщо ніхто не хоче повторювати отого experience у, який був, все, достатньо. Людей з Києва потрібно слухати, бачити, розуміти, відчувати і відповідно проводити фінансування і відповідно в реформах слухати їх голос. Якщо цього не буде, це дуже небезпечно для України. Тому ми, як народні депутати, як влада, приходимо до людей, слухаємо їх, після цього повертаємось в Верховну Раду і все це відпрацьовуємо.
Але тим не менш, реформування освіти йде в якийсь глухий кут, і перші освітянські бунти пішли. Ми бачили, як бунтували щодо ПТУ на Західній Україні. Як би ви це прокоментували?
На жаль. На жаль, сьогодні мій, до речі, колега, народний депутат від «Свободи» Олександр Марченко передав, і він звертається і до президента України, наскільки я там знаю, 271 тисяча підписів освітян від Західної України, які просто кричать, що не потрібно в такий спосіб проводити реформи, бо це знищення освіти, це руйнування освіти, це шлях в нікуди. 271 тисяча. Я думаю, що Олександр Олександрович сьогодні президенту це передав. Сьогодні бачили 800 людей. Всі одноголосно проголосували за резолюцію. А та резолюція має абсолютно чіткі речі, абсолютно чіткі речі. І щодо відношення до реформи, яку хочуть провести в початковій освіті. От я, до речі, і звертаюсь тут для наших телеглядачів. Я хочу, щоб пояснили. Бо, ви знаєте, очільники оце прячуть, а після цього кажуть, от ми тут провели експертні засідання, і після цього, от, будь ласка, виконуйте. Ні, такого не буде. От бачите, що по освіті початковій школі вони хочуть зробити. Вони хочуть зробити так, що початкова освіта фактично буде 6 років. По-друге, перші два класи це будуть непредметна освіта, інтегровані уроки. Більш того, вони фактично вилучають образотворче мистецтво, музику, тобто те, що дається людині для духовності, вилучають всього. І це означає, що ми повинні повернутися для того, щоб ми зрозуміли, в Майн Кампф. І побачити, що там пишеться щодо цього. Бо Ніцше, коли казав, як повинна побудована була бути нацистська Німеччина, він казав, що ви вилучили, це рішення Гітлера, вилучили образотворче мистецтво, вилучили музику, тобто вилучили предмети, які пов'язані з духовним розвитком людини, залишили історію Німеччини, залишили германістику, залишили фізкультуру, спорт, ну тобто, щоб тіло було. І в результаті вони фактично почали формувати школу, яка забезпечила реалізацію нацистських принципів. То що, ми підемо по цьому шляху? Ні, такого не буде. У нас є потужна початкова школа, середня ланка, у нас дуже гарно наших дітей готують і до знакового письма, і до рахування, і до читання. Тобто наші вчителі мають собі раду. І, будь ласка, не потрібно проводити такі непродумані реформи. Більш того, 100 років тому Радянський Союз почав цю реформу, коли замість уроків проводились інтегровані так звані уроки. В результаті що? Через 3 роки все це закрили, бо неспроможна була школа таким чином організувати навчання. Так ви скажіть, якщо ми хочемо зробити націю рабів, то ми не повинні нашим дітям давати гарну освіту. Все. І тоді всі ці діти, які будуть навчатися в так званій реформованій українській школі, вони будуть обслуговувати західних людей, з людей Сполучених Штатів, з Росії, будуть обслуговувати біля автобанів, біля доріг, в кафе, в ресторанах і так далі. Якщо ми хочемо для наших дітей таку перспективу, будь ласка, давайте проводити такі реформи. Ні. Ні. Ми повинні зрозуміти, що у нас потужне, фундаментальне, національне, сильне, да? І зрозуміти, що потрібно доробити, щоб наші діти мали майбутнє. От якщо ми це зрозуміємо, це буде реформа. І тоді буде зрозуміло, що треба, щоб дитина виходила, вона могла зреалізувати власні амбіції, власну мотивацію. А держава повинна створити умови для того, щоб дитина це зреалізувала в рамках індивідуальної освітньої траєкторії. Далі ми повинні забезпечити доступ дитини і до професіонально-технічної освіти, і до освіти першого, другого рівня, я маю на увазі технікуми, коледжі, і доступ до вищої освіти. Оце повинно. А як у нас відбувається? В попередньому році, 2015, відсікли можливість багатьох дітей. Я наскільки пам'ятаю, 65 тисяч дітей просто не змогли мати доступ до вищої освіти. В результаті більшість цих дітей поїхала до Польщі. Зараз 57 тисяч наших українських дівчат і хлопчиків навчається в Польщі.
Вони там залишаться.
І багато з них вже ніхто ніколи сюди не повернеться. Що ж ми робимо? Невже ми не розуміємо, що те, що було 15 років тому, коли був конкурс 15 людей на місто, 5 людей на місто, закінчилось? Зараз у нас недобір великий по фізиці, по математиці, по хімії, по біології, по інженерних спеціальностях. Тільки Київський політехнічний інститут втратив 700 студентів в рамках вступу 2015 року. Так скажіть, будь ласка, так ми ж повинні включити мозги і зрозуміти, що все, стара система аксіом не працює, що ми повинні так, ЗНО потрібно використовувати для того, щоб розуміти, що у нас відбувається в цілому по галузі і по регіонах. Але з іншого боку розуміти, отут потрібно його застосувати, а там, де нема конкурсу, яке ЗНО? Там ми повинні брати людей, Довчати їх, розуміючи, що, наприклад, в цій сільській школі вони не могли отримати адекватну освіту, довчати їх і дати можливість цій дитині розвиватись, от після цього закінчити університет і отримати гарну роботу.
Олександр Володимирович, але тим не менш, ви представник Комітету Верховної Ради з питань освіти і науки, і ви повинні взаємодіяти з Кабміном. Але отримується, що ви не взаємодієте, або ви не чуєте один одного.
Я вам скажу так. Ну, по-перше, міністр не дуже часто приходить на комітет, це по-перше. По-друге, ви знаєте, ми говоримо, говоримо, виступаємо під стенограму, по таке інше, а МОН робить свою справу. І от ми бачимо, як він робить справу. Трасу ровно перекрили, 271 тисяча підписів є. Сьогодні, наскільки я знаю, тисяча студентів Буковинського університету стояли біля Міністерства освіти. Розумієте, це освітні бунти. Люди не розуміють, що і як відбувається. Просто люди не розуміють, куди йдемо.
І куди ми йдемо?
От якщо люди бачать, так вони ж будуть сприймати, що, наприклад, один університет потрібно об'єднати з іншим. Чому? Тому що, бачите, оцей слабкий і оцей слабкий. Але разом вони будуть потужним університетом. Більш того, якщо ми об'єднуємось, то держава забезпечить додаткові кошти для розвитку матеріально-технічних баз і так далі, і так далі. А люди розуміють, що приєднання – це знищення. От розумієте, ми повинні не просто щось робити, а робити так, щоб люди розуміли, що ми робимо, і з якої точки в яку переходимо. Якщо цього розуміння нема, буде спротив.
Як ви бачите сільську освіту?
Ви знаєте, ідеологія повинна бути така. Я би як робив. Так мене навчали ще в IBM. У нас, наприклад, є 23 регіони. Ми повинні створити в кожному регіоні потужні центри, які будуть робити дистрибуцію реформ, да, щодо того, щоб сільська школа дала можливість якісної освіти для дитини, тої сільської. Робимо ці регіональні центри. Після цього ці регіональні центри роблять відповідні центри в кожному районі. Там потужні вчителі, потужні експерти, які роз'яснюють вчителям, батькам, учням, що ми будемо робити в цьому році, в цьому, в цьому. Держава повинна забезпечити оці кроки відповідним фінансуванням. Далі, тільки після цього будуть створюватися опорні школи. Зараз ми створюємо опорні школи 200 мільйонів 10 штук. Ну, по-перше, для мене питання, чого 200 мільйонів? Чому тільки 10 шкіл? В яких районах вони будуть? Який їх функціонал і так далі, і так далі, і так далі. Тобто зараз, ну, у нас 23 регіони, наскільки я пам'ятаю, ну, після того, як Крим пішов, да, наприклад. Ну так слухайте, ну так мінімум 23 школи повинно бути, ну я так розумію, щоб в кожному регіоні вони були. Чи як це буде створюватись? Тобто ми повинні, якщо ми вже робимо реформи, то вони повинні сприйматись і далі Повинен працювати принцип. Ти будуєш інфраструктуру, а вже інфраструктура займається імплементуванням тих законів, які прийняті. Якщо немає інфраструктури, все це просто будуть викинуті кошти.
Я чим поговорила про село, адже яскравих особистостей завжди давала сільська місцевість, так? Сьогодні вона дає яскраві особистості.
Да, да, а я вам скажу чому.
Чи є шанс дитині з села реалізувати?
Цей феномен дуже цікавий. А знаєте чому? Ви знаєте, просто сільській дитині приходиться такі круги аду проходити. Розумієте? Школа маленька, матеріально-технічна база ніяка, вчителів багато нема. Часто густо, як то кажуть, вчитель фізкультури читає англійську і математику, і хімію, і таке інше.
Комфорту немає.
І розумієте, ця дитина, вона проходить через ці тернії, і вона, коли доривається до освіти, дійсно, от я можу сказати, я працюю з 78-го році в системі освіти.
Це прага знань.
Ну, в 74-му я поступив як студент, 42 роки. Я маю, ну, скажімо так, досвід того, що сільські діти мали таку потужну мотивацію, що вони дуже швидко обганяли своїх товаришів, які були в міських школах. Чому? Колосальна внутрішня мотивація до того, щоб чогось добитись в цьому житті. Тому ми і бачимо сьогодні, що дуже велика кількість людей, які займають потужні посади, вони з села. І це абсолютно нормально. Але ми повинні розуміти, що наша задача в системі освіти створити таку перспективу, щоб кожне село мало перспективу для своїх дітей. Батьки підтримують, все підтримують, але ми повинні їм сказати чітко, що от ми будемо працювати так, так, так. Як то кажуть, крок за кроком.
Хочеться повернутися до стін Верховної Ради України. Як ви бачите майбутнє коаліції? Чи його немає?
Дуже складне питання. Я буду висловлювати свою особисту думку, але вона, я думаю, що буде узгоджуватися з позицією фракції. Ми дуже багато обговорюємо і так далі. Більшість все-таки наших колег, та й ви це бачили по голосуванні, більшість наших колег, а це 96 колег проголосували, ну, 120 проголосували за незадовільну оцінку і 96 проголосувало за відставку уряду. Тобто, ви бачите, більшість, абсолютно більшість за те, щоб, розумієте, може наш прем'єр-міністр і міністри не тільки говорять, а ще й роблять дуже багато професійного, компетентного і так далі. Але довіри нема. Не можна вже чогось робити сьогодні, якщо у тебе нема довіри. Тому, на мій погляд, позиція президента і нашої фракції дуже чітка. Уряд повинен піти в відставку. Добровільно. Це абсолютно нормально. Якщо ти бачиш такий спротив, якщо ти бачиш, що рейтинг у тебе нуль, да? Будь ласка, не створюй штучну ситуацію для того, щоб і Верховна Рада пішла у відставку. Ми готові піти в відставку, але готовий ли народ України для того, щоб зараз на 6 місяців знову піти по цьому кругу? Тому уряд повинен піти, Повинна бути створена коаліція дійсно на принципах чесності і компетентності, на принципі чіткої програми, помісячної, що коли робить Кабмін, що коли робить коаліція, що ми голосуємо, в які терміни голосуємо і як і яким чином Кабінет міністрів це імплементує в життя. Люди повинні знати, що так, все, наприклад, да, ми тут вирівнюємо і тарифи все, ніколи не... Більш того, якщо тарифи тут 22 гривні, а тут 14 гривень, то ми чітко кажемо, що ні, тарифи будуть тільки 14 гривень. Люди сприймають, ви знаєте, дуже прості речі, коли їм ці платіжні доручення приносять, та, за тариф. Люди сприймають, коли вони приходять до магазину і бачать ті ціни, які є. Люди сприймають, коли вони приходять до шкіл, до лікарень і таке інше. Тобто люди повинні знати. Тоді люди готові терпіти. Бо, побачите, 2 роки фактично заморожена заробітна плата, 2 роки заморожена пенсія. То люди повинні розуміти, так, їм заморозили, але ці кошти пішли на армію, на оборону пішли, на інфраструктуру пішли. Ну, яка ж інфраструктура, коли ми їдемо по дорогах, вони всі в ямах. Ну скажіть, це ж не автобани. Невже, наприклад, Міністерство інфраструктури не може вирішити питання для ямкового ремонту? Ну слухайте, там колосальні кошти, мільярди гривень йдуть на дороги. Де вони? Люди цього не бачать. Тоді людина, якщо цього не бачить, вона каже, то крадуть, у мене довіри нема.
Треба роз'яснювальну велику роботу робити.
Оце позиція дуже проста і президента, і блоку Петра Порошенка.
Проясніть ситуацію з мостопереходом. Він буде в Херсоні чи не буде?
Ну, по-перше, я тут хочу подякувати і моїм колегам, і Андрію Гордієву, і нашому меру, і нашій фракції. Відпрацьовується зараз питання щодо мостоперехіду. Я вам чесно скажу, дякую Сергію Хланю за підтримку. У нас є потужне лобі, яке зараз проект буде зроблений. Я думаю, що ми, ну, є у нас ресурси, будемо щось блокувати і так далі, але кошти для того, щоб в цьому році хоча б 70% вже закінчити цей мостоперехід, ми зробимо. Виб'ємо ці кошти. І тут я скажу, що роль і Андрія Гордієва, і Сергія Хланя, і мера нашого міста дуже велика. І наша фракція місцева на чолі з Урсуленко Оленою це підтримує. Я думаю, що ми зробимо. Ну, скажімо, дуже великі кошти ми достанемо, виб'ємо, і мостоперехід для людей Херсона повинен бути зроблений. Це дуже важливо для розвитку Херсона.
Ну і останнє запитання. Чи складно народному депутату декларувати свої доходи?
Ну, абсолютно. Ну, слухайте, ми самі приймаємо ці закони. Ми самі бачимо Ми самі бачимо, ну, слухайте, якщо у тебе нема, як кажуть російською, преступного бізнесу, ну що декларувати? Є питання, дійсно, ми повинні всі звикати до того, що ми повинні бути абсолютно відкриті. Але за всім цим стоять дуже великі такі фейки і дуже такі брудні історії. Тому ми повинні все це сприймати абсолютно спокійно. Все, що у мене, наприклад, за 2014 рік задекларовано, воно задекларовано. Зараз я готую з юристами. Я буду казати, бо помилки не повинно бути. Розумієте, будь-яка помилка – це буде для тебе проблема. Тому звикаємо і працюємо. Ми такі ж громадяни, як і всі, і ми повинні жити по таких же законах, як і всі.
Тобто людям потрібно навчитися так жити, так же по закону, не тільки вимагати від народних депутатів, я гадаю.
Ну, я вам скажу, що зараз більшості людей, це 70%, вони в такому зубожінні знаходяться, що їм просто нічого і декларувати. Тому ми повинні так зробити, щоб і народні депутати, і олігархи, і таке інше заробляли менше, а все це пішло на людей. Ми повинні вирівняти всю цю ситуацію. Повинен бути баланс, щоб заробітня плата олігарха була не 100 мільйонів доларів, да, а була там 10 мільйонів доларів. А у людей була заробітня плата середня не 3 тисячі гривень, а, наприклад, там 10 тисяч гривень. От ми вирівняємо цю ситуацію, вже буде нормально. Гроші, ресурси у України є. Головне, щоб оце бажання працювати на людей і розуміти, що ці люди, такі ж як самі, як і ти, були головним.
Ну, Олександр Володимирович, хочу побажати вам успіху, а телеглядачам нагадати, що гостем програми був Олександр Співаковський, народний депутат України. До зустрічі на телеканалі «Скіфія». Хай вам щастить, побачимось.
До зустрічі.